Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Сьогодні ми з вами вчимо різницю між словом list, lista і spisek. Отже, слово list перекладається як лист, дуже подібне на українське, так? List, лист. Тут, ну, постарайтесь так собі це запам'ятати. Otrzymałam list. Я отримала лист. Натомість слово lista, она – це вже список. Lista zakupów – класичний приклад. Список покупок. Lista studentów, так, список студентів. Piszę listę – я пишу список. Натомість слово spisek – це вже є змова. Так, тому обережно, це слово взагалі рідко використовується в якихось шпигунських фільмах. Найчастіше ви будете користуватись словом list або словом lista. А spisek – це вже буде змова, так? Бо хтось змовився проти когось, і це вже змова. Отже, list, lista і spisek. Запам'ятовуємо ці слова, якщо сподобалось, чекаю на ваше сердечко у коментарях.